Так, у мене порція сама маленька, але я починаю перша. Яка ж смачна жуйка. А ще можна надути бульбашку. Клас! Ой, та подумаєш. Чур я наступний. Погнали! Стій! Можна наступна буду я. Будь ласка. Ех. Ну, добре, поступаюсь тобі. Велике дякую, Кенні. Ну що, спробуємо. Вау, яка смакота!
Mmm, yummy.
Ого, як холодно! Здається, у мене з'явилась нова суперздатність. Крижаний подих. Круто, але стає дуже холодно. Бррр, рятуйте, я задубів. Не можу поворухнутись. Здається, я переборщила. Пробачте, друзі.